Підсумки національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять три підбили у Полтаві. Значна кількість учнів не подолала поріг з математики. Відзначає недоліком відповідальна за проведення зовнішніх освітніх оцінювань на Полтавщині Наталія Барболіна.
Якщо ми говоримо про двохсотбальників, ну ми розуміємо, що хтось міг в такій ситуації припуститися помилки, десь якась тривожність була, але те, що учасники не набрали ось той мінімум три, чотири, п'ять балів за рахунок виконання цих завдань, ну, от це, я думаю, що це тривожна ситуація. Необхідно визначити напрями руху в подальшому, визначити ті орієнтири, за якими і педагогічні працівники, і через них, відповідно, не тільки вчителі, а й учні повинні на що орієнтуватися для того, щоб пройти ось ці оцінювання.
Зараз дуже важливо працювати над тим, щоб діти демонстрували кращі результати і, відповідно, знання. Тож необхідно робити висновки і готуватися до національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять четвертого року.
Підсумок найголовніший полягає в тому, що, не дивлячись на архіскладну, незвичайну воєнну обстановку, нам вдалося забезпечити проведення зовнішнього незалежного оцінювання для всіх абітурієнтів, в тому числі Полтавської області, у відповідності з тими вимогами, які існували в нас і в довоєнний час. І це для нас є найголовніший підсумок.
Нагадаємо, національний мультипредметний тест запровадили дві тисячі двадцять другого року через повномасштабну війну в Україні. Його складають замість зовнішнього незалежного оцінювання для вступу до вишів. Цьогоріч учасникам ен ем те потрібно буде скласти завдання з чотирьох предметів, три з яких є обов'язковими – українська мова, математика та історія України. Один на вибір.